Сало та борщ з пампушками можна було беззаперечно назвати народним феноменом, якби не було іншого, найпоширенішого та усюдисущого. Він зустрічається в кожній українській родині. Він охоплює все і всіх, від села до міста, від простолюдина до інтелігента. Зокрема, через присутність його в моєму житті я буваю в комі. Отже, вельмишановні пані та панове, народним феноменом на рівні з салом та борщем можна сміливо назвати кушман, суржик. На моє велике переконання, він немов бактерія, шкідлива, коли захаращує чистоту мови та поплюжить її. Корисна, коли від непересічного гумору можна луснути від сміху та підняти собі настрій. На прикладі трьох історій пропоную вам познайомитися з суржиком поближче та переконатись, що він здатен збагачувати нас позитивними емоціями та посмішками. Розпочнімо з першої історії про професійну деформацію. Працюю я в міжнародній компанії і спілкуюся українською, англійською та російською. Зазвичай чисто та правильно. Специфіка моєї роботи полягає в тому, аби лагодити несправність комп'ютерної системи разом з індіанськими програмістами. Одним словом, брахмапутрами. Внаслідок нашої взаємодії мови перетворюються в мене на ядерну суміш бульдогу з носорогом. І цей момент професійної деформації виглядає приблизно так. Калапуцяю каву на кухні. Підходить колега і питає мене, чому я така весела. Це вона, звісно, зря спитала, бо тут Остапа понесло. От не люблю я в житті противоестественних інсинуацій. Система поламалась в якомусь конкретному місці. І мій obvious expectation який? Правильно, це місце надо пофіксить. Я з, брап... з брахмапутрою плідно дискутую. На молекули розбираю, в каком именно місці надо починить. А що происходит? Він іде і фіксить в одному місці, а ламає в іншому. Та так ламає, що все, game over. сорок п'ять мільйонів українців остались без шоколадок. Такий суржик інколи піднімає мені настрій і знімає емоційне напруження та стрес. Вибалакаюсь, і брахмапутра вже хороший, і пояснювати йому знову хочеться. Та звідки в мене це взялось? Змінювати відношення до ситуації за допомогою суржику. Прислухаюсь до поради Саші Осіпова.
Сафронової та понишпорюсь в дитячих спогадах. Понишпорилась і знайшла другу історію, пов'язану з сімейним феноменом моєю бабуською. Вона в мене розмовляла колоритним суржиком, сільським таким. Для мене це була мірова женщина. Спочатку прилежна учениця, з медаллю закончила доступні восемь школів сільської школи. Класів восемь, так. Признана всім селом повелительницей корів та рекордних надоїв. Во времена Другої мирової розмінірувала вражеські міни. Бабулько, де ти сейчас? І до останніх днів перечитувала Кобзаря від корки до корки. Її кумедна вимова в такій манері розраджувала мене в будь-якій ситуації. Якось в дитячому садочку я примудрилась на обід схряцати чотири порції оладок. Одну свою і три порції інших дітлахів. Коли бабуська прийшла по мене, вихователька наскаржила, що я буцімто об'їдаю дітей. І я всю дорогу ревіла, а вона мені каже: «Нє, ну це надо додуматися. Отими оладками спортить дитині все настроєння». Доця, нехай вони сказяться, я всій групі завтра цілу мисяку нових нашваркаю. Щирий привіт дитинству. Суржик він такий, передається через покоління. На роботі та вдома баляндраси можна точити досхочу. А от щоб суржик в художній літературі, це в моїй голові не вкладалось жодним чином. Тому на сам кінець моя третя історія пов'язана з феноменом суржику в художній літературі. Дозвольте відрекомендувати Михайло Брина «Шахмати для дебілів». Головний герой, доктор Падлючо, вчить златокудрого мальчика Мішу премудростям гри на шахівниці. Мені особливо припали до душі описи основних фігур та їхні повадки. Ось так, наприклад, доктор Падлючо описує короля. Почнемо з короля, ібо про нього взагалі нема що сказати. Це безвольне і трусливе чмо, яке завжди винне у твоєму програші. Їй-богу, без нього можна було б отлично справитись з любим противником. Но чому так? А діло в тому, що дана модель то вивернута шинелька нашого міра, в котором королі плюють на народ, жирують і легко провтикують державність, суверенітет та інші націєтворчі чинники. Київ, дві тисячі восьмий рік.
В шахматах кожне слово суржику смакуєш. Він інтелектуальний та змістовний. Почитавши цю книжечку, ви зможете не тільки нареготатись, але й навчитися словам дебютів. Наприклад, в жодній іншій книжці про шахи ви не знайдете і не розкриєте секрети таких дебютів, як «Бей посуду, я плачу» або «Срака мотика». Рекомендую всім, хто хоче вбити двох зайців, поринути у світ шахів разом з доктором Падлюк. Отже, друзі, суржик такий собі неоднозначний народний феномен. З одного боку, кожен знавець мови радитиме вам уникати брахмапутр, геймоверів та усіляких там мисяк. Усіда. Проте з другого боку, найважливіше покликання суржику – покращувати нам настрій, аби ми з вами були в доброму гуморі. І нехай весь мір подождет, поки ми колонізуємо наші організми корисними бактеріями.